Так часто ми маємо можливість посіяти маленьке зернятко в твердому серці людини, яке хоч на мить розм'якло, та цього нам недостатньо. Ми часто чекаємо миті, нагоди, обставин, хвилини, коли буде краще сказати «Господь тебе любить, людино». Та часто ми мовчки й тихенько проходимо повз, або й більше, ми часто говоримо про щось буденне, а Бога соромимося ніби. Так сумно на серці від цього, буває, не можемо ми збагнути, що слово посіяне вчасно когось до життя може звернути. А може, нам слід зрозуміти, що кожна хвилинка дочасна, як пара проходить, зникає, і ту маленьку й велику можливість ніколи вже не повертає. А ми все чекаємо миті. Давайте будемо ми бадьорі і готові завжди відповісти, що в будь-яку мить без сумніву й страху вчасно посіяти вміти. Бо навіть найменше зернятко і світло промінчик у серце чиюсь може душу зцілити, зігріти любов'ю й усе це життя комусь може змінити. Напевно, ти добре все розумієш і кажеш в думках «я це знаю». Тоді чому ж, друже, ти досі цієї миті чекаєш?